Дивною виглядає ситуація, коли під час воєнного стану державні установи накладують оком на чуже майно, особливо якщо це колективне майно. Ми будемо зараз спілкуватися з представниками Федерації профспілок України стосовно того випадку. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Агентство з розшуку активів і менеджменту заявило, що вже провело конкурс і вибрало управителя, який буде тепер управляти майном Федерації профспілок України.
Дійсно, ми побачили вже по факту того, що відбулося, що був тринадцятого числа, тринадцятого березня проведений конкурс, на якому він якимсь чином, так хоч і через Прозоро, але так був проведений, що ми не змогли не тільки там прийняти участь, а й навіть відслідити проведення цього конкурсу. І як результат, ця компанія, в якої зовсім немає ні досвіду, ні практики, ні колективу, і вона перемогла в цьому конкурсі. Так як оцінила АРМА цей будинок профспілок як актив, от, і вона його оцінила в вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень, але його на сьогоднішній день вартість не менше двох мільярдів гривень. Тут стоїть цілий ряд питань, яким чином Печерський суд мав виносити рішення про невідповідність чи документів, чи права власності. Він виніс рішення, що будинок профспілок не має права бути профспілковим, а має передатися в АРМУ. Ну, я хочу сказати, що він в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році зданий в експлуатацію і переданий зразу профспілкам. В дев'яносто першому році, коли стала незалежна Україна, цей будинок профспілок був законно перереєстрований і оформлений за профспілками. Жодного дня цей будинок профспілок не був державної власності. Жодної записі, що от там двадцять п'ятого числа такого-то року він був державною власністю. Не існує такої запису такого ніде. Він завжди був профспілковим. За проведення цього конкурсу ми написали листа, звернулися відкритим листом до президента України, до голови Верховної Ради, до прем'єр-міністра України і в антикорупційні органи написали листа і мали вже його, сьогодні маємо його відправити в НАБУ, в САП про проведення перевірки на рахунок і проведення цього конкурсу, і тієї фірми. Хтось говорить, що ми, ну, так, неефективно захищаємо, але ну, підскажіть тоді як. У нас іншого варіанту, як вийти на акцію протесту, немає. Но під час війни ми цього механізму лишилися. У нас іншого варіанту, як подавати, звертатись до міжнародних організацій, до профспілкових світових організацій, що ми і це зробили і робимо.
Під час нашого журналістського розслідування ми дізналися, що подібні випадки в Україні не поодинокі. І Законно оформлену власність, будинок, квартиру, бізнес, земельну ділянку можуть забрати за рішенням суду або навіть і без нього. До речі, на сайті президента зареєстрована електронна петиція. Якраз вона закликає підтримати закон, який захистить право українців на приватну власність. Про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача. Є ще вісімдесят вісім днів для того, щоб підписати цю петицію. Треба назбирати двадцять п'ять тисяч голосів. Наразі там лише вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім. Будинок профспілок під час Революції Гідності був серцем Майдану. Тут був і госпіталь, тут були і кухня, тут були і місця, де могли протестувальники відпочити, перепочити, зігрітися. Сюди приїхав віце-президент Сполучених Штатів Америки і дивився на море людське Майдану спротиву. Після того, як будинок профспілок був знищений вщент пожежею, його відновлювала ж не держава. Його відновлювали завдяки, знову ж таки, грошам профспілок. Яким чином було відновлення? Проходило? Чи вкладалась грошима держава хоч десь?
Будинок профспілок все-таки був на стороні добра. Всі бачили, коли він там цілий тиждень горів, цей будинок профспілок, його дійсно спалили, і спалила Служба безпеки, вона була державним органом. Ми це вже говорили, декларували, що жодної якоїсь допомоги, копійки там не було взято від держави. За свій рахунок, за рахунок наших колег з усього світу практично, ми, як ви бачите, відбудували, зробили набагато краще, і вони зробили як таким, ну, лицем чи візитною карткою нашого міста Києва і нашої держави наш будинок профспілок. Ще одним наглядним прикладом є те, що ви, напевно, всі пам'ятаєте, після чотирнадцятого року Революції Гідності, скільки разів піднімалось питання про створення музею гідності. Біля Жовтневого палацу там навіть вирили котлован. Туди, я знаю, що звозять вже кожен рік, коли є сніг, звозять сніг туди. Уже пройшло з того часу, вже пройшло десять років, там же так не, не тільки музею нема, там тільки знак стоїть, що там має бути побудований музей. А профспілки через два роки, коли вже відбудували будинок профспілок, зразу виділили приміщення за одну гривню, надали приміщення і організували відкриття музею гідності. Туди іноземці приїжджають, школярі приходять, і вони знайомляться, як відбувалася ця революція, що тут було.
Під час підготовки сюжету ми дізналися, що Національне агентство з розшуку і менеджменту активів відмінило конкурс. І тепер консорціум управляюча компанія «Кампарітет» не буде управляти будинком профспілок. Але ми вирішили видавати сюжет для того, щоб ви, наші глядачі, точно знали, що відбувається з нашою, з вашою колективною власністю під час воєнного стану.